Всім привіт! Ви бачили коли-небудь такого розміру болиголов? Ну або борщовик. Але це не болиголов і не борщовик. Це лікувальний дудник. До речі, ви знали, що дудник – це медонос не гірший за борщовик і навіть краще за болиголов. Ну а сьогодні наш шлях йде он туди. Країна болот, водоспадів, річок та озер. Загалом, судячи з усього, на цій карті ми ось тут. Ось тут ми були і робили вже відео, це озеро Бодом. Але сьогодні я хочу піти по красному маршруту і прийти на ось це озеро Хак'ярві. Тож, ходімо, я запрошую вас з собою. Ось ліс перерізаний каналами та потічками, які об'єднують болота та озера в одну систему. Ось прямо обабіч дороги на колоді ростуть строчки. Зазвичай в Україні ми їх збирали з татом весною, але зараз осінь. Та це не помилка природи, це просто осінні стручки. Поруч з ось такими маленькими ялинками можна й не помітити ось таку растюху. Це плавун. Такий самий старий представник ботанічного світу, як і мхи та папороті. І колись давно він з мхами та папоротями утворював ліс, по якому ходили динозаври. Ну а зараз які динозаври, такі плавуни. Джерельною водою. І ось поруч, прямо на камінні, росте осока. Вона росте тут, бо каміння все просякнуте джерельною водою. Знаєте, як перекладач це переклав? Пильнуйте свій під'їзд. Тож будемо пильнувати, щоб ніхто ні звідки не виїхав і нікуди не заїхав.
А це гніздо чи що таке? Ось там. То гніздо?
Схоже на то.
Ну а метр від дороги ось такі таємничі озерця, проходячи повз яких ми скорочуємо шлях. А тут хтось колись намагався керувати природними потоками. Але видно, що природа перемогла. А ми куди йдемо? На Бробаку чи ні? Бо ми наче на озеро йдемо, а озеро у нас не Бробака. Хоча якщо так іти будемо, то йдемо прямо туди.
Ну, телефон показує. Навігація показує.
Курс на Барбаку. Барбака, здається, це гора, а озером тут не пахне. Ми ж туди йдемо, так? Здається мені, що це і є Бробака, а наше озеро трохи далі. Так.
Друзі, якщо вам подобаються мої відео, коментуйте, ставте вподобайки, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на моєму каналі. Це дуже допоможе його розвитку. А ось таких красноголовців я ще не знаходила. Ви тільки подивіться на розміри. Але він переросший.
Ну, ось така, друзі, у нас була подорож до озера. Така подорож до озера, що не самого озера не видно. Тож тепер в теоретичних знаннях картографа я трошки сумніваюся. Але це вже таке діло. А яка ж подорож без смачного перекусу та теплого чаю? Все ж таки віра в перемогу – це половина перемоги. Та папа?
Да.
Гаразд, визнаю, я здалася зарано. Ми все ж таки знайшли озеро, ось воно. Тож, нарешті, до зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.